Знаєте, мені останнім часом подобається ця рутина, що я приходжу, і в мене після якихось подій, наприклад, ну, як от я провела свій день, були там різні якісь там ситуації і так далі. Е- і в мене з'являються думки. В плані такі, знаєте, от оцей момент, коли я залишаюся якби одна, скажімо так, без людей, які на мене впливають, не знаю, там колеги по роботі, одногрупники в уніку, там люди по проектам і так далі. Залишаюсь лише я зі своїм таким от цілим багажем дня, і мені, <laughs> знаєте, так надихаються якісь там думки, скажімо так. І сьогодні, наприклад, я люблю людей, які от прям цікаві. От реально. Бо є, наприклад, люди, і, знаєте, після них спілкування з ними я така: фу, господи, боже мій, якби лучше б я з тобою не общалась і не бачилася. Але є реально цікаві люди, які в плані от просто приносять тобі нові думки, якісь нові аналізи, ти по-інакшому дивишся на життя, навіть не зважаючи на те, що вони, по суті, просто якби такі люди. Тобто, не то, що от вони, не знаю, мені щось таке сказали, а просто якби самі, які вони є. І от, якби, сьогодні, да, у нас було там на роботі, е, приходила нова людина, якби там з допомогою, але не суть. До чого це мене надихнуло? От ми, наприклад, спілкуємось, там їдемо після роботи, якби, знаєте, у кожного з нас, як би то не було, якийсь свій різний фундамент. Як казав, чекай, це Бурдьє, він писав про е, таку фігню, як е, хабітас. Я надію, що я правильно то сказала. Habitus, о. Тобто, кожен, і що це означає? Кожен з нас, наприклад, от чого ми так себе ведемо зараз, бо в нас закладені якісь, знаєте, якби виховання від батьків, наше оточення, як воно впливало. Тобто все, от якби ми були дітками, да? І все те, що, якби, наприклад, нас якби накидували нам, да? І те, що ми бачили, що нас вкладали в голову, не знаю, чи нас водили по театрах, наприклад, чи ми там за гаражами вчилися у когось життя. От все, що до нас вкладали, оце наш такий habitus, скажімо так, наш такий чемоданчик. І зараз цим чемоданчиком ми собі живемо в нашому житті, і, по суті, ми вже на фоні цього чемоданчика добудовуємо, докладаємо нові чемоданчики. Це плюс-мінус так, якби працює, і мені насправді дуже подобається саме це, якби, бо сам типу, Бурдьє, що розказував, якби там цікаво про класи, про е, мистецтво, але якби от мені, не знаю, сподобалася саме ця така сфера, і я дуже прям, не дуже сильно її е, приділяю якось своє життя, але просто от вона дає мені, знаєте, такий момент, коли я на чомусь дуже якось сильно така, якось багато емоцій, щось там багато мене щось накрило, як я то називаю, да? І оцей такий чемоданчик, до якого я, він мені допомагає в тому плані краще розуміти, аналізувати. До чого ж я веду? Наше життя зараз таке, що як, ну, не вкриваємо цього моменту, що, знаєте, успішний успіх, про те, що там всі які класні, класно досягати успіху, там гроші в легкості і так далі, інвестиції, це все, да. І оце ми на цьому фоні вважаємо, що кожен з нас може бути цим self-made і заробляти гроші. Якщо, наприклад, ми зараз, ну, навіть, знаєте, там багатим, успішним, і так далі, зробити те, що ми там хочемо. І якщо навіть ми зараз, наприклад, не на цьому моменті, якому ми там є, затихло, боже, я живу просто біля дороги, і, і тут вдруг стало тихо.
Це прям цікаво. Е, і от ми, якби, знаєте, це якби вважаємо, що от якщо ми, наприклад, зараз ще не стали тим, яким ми хочемо, як нам, наприклад, пропагандують соцмережі, да, і ми такі, от що з нами не так? Ну, але давайте бути відвертими. Реально одиниці, які насправді прямо, боже, мені ж так дивно сидіти в тиші. Це реально, от попробуйте сидіти в тиші, типу, ну от класна тема. Настільки, якби, мало реально людей, які от прямо от візьмуть і зроблять все з нуля. Бо, по суті, це просто якби зараз нас таки виховали тому, що от всі можуть це зробити. І це реально класно, це дає якби, ну, але ми замість того, аби якось мотивувати себе, навпаки, можемо відчувати себе такими здемотивованими через те, що от всі ж такі класні, а я якась не така, що зі мною не так, певно. Але не забуваємо про те, копнемо глибше. Я за три роки, що я спілкувалася в уніку з людьми, зараз почала бачити це все інакшими очима. І я прекрасно розумію, що, знаєте, я чомусь, як три роки назад я вважала, що всі поступили так, як я. От просто я склала документ, написала екзамени, поступили, їх взяли, бо, бо вони варті того в плані, якби, ну, не говорити про, але якби в плані того, що такі, якби, знаєте, просто поступили, склали, нічого таке. Виявляється, що ні, що деякі з них, якби, е, ну, поступлення до всіх було однакове, тут екзамени і всі, але з яких очродків, з яких, ну, не знаю, якби це місць ми виводилися, абсолютно різних. Хтось виховувався в академічній родині, якби то не було, знаєте, у когось там батьки професора і так далі, вони все життя жили, хтось там виховувався з найкращих там оцих варшавських ліцеїв і так далі, якби. І це цей habitus. Ну, ми, блядь, різні. Ну, як би то не було, понімаєте? Ми не можемо себе рівняти, от, не знаю, до всіх прям людей. Хтось успішний, да, от прям такий класний, а ми якісь, типа, от, ну, такі малі на його фоні кажемося. І тоді давайте копнемо трохи глибше. Перед тим, як загноблювати себе і казати, що я якась ніяка і взагалі нічого, блядь, в цьому житті не досягла, копнемо трохи глибше. Хто, звідки, як справді це, типу, зробив? Ну, от не знаю, якби оця людина, з якою я там общалась, наприклад, сьогодні, да, по роботі. На роботі, якби сказати, якби там не було, наприклад, я по ієрархії, якби по становищу вище, але це не означає, наприклад, що там мій рівень життя якийсь дуже класний. В плані, ну, якби, що, знаєте, там вище, ніж у цієї людини. Бо ми входимо в те, що, по суті, на роботі ми в різних позиціях. Тобто я маю там більш там обов'язків, більш там всього і так далі, але не суть. По ідеї, якби то вважалось, я, напевно, маю бути там, почувати себе крутішою, але є в ході якісь додаткові джерела. Наприклад, звідки він виводився, звідки там, знаєте, яка там сім'я і так далі. Тобто, і ми не, от коли ми узнаємо цього, оцю всю інфу, в плані якась така, знаєте, що хтось насправді не аж такий self-made, як там, як, як він розказує, да? Ми починаємо інакше дивитися на це все. Чому месендж перед тим, як загноблювати себе і порівнювати себе взагалі до якоїсь людини? Ми знаємо, що так робити не можна. Всі, блядь, прекрасно знають, що робити так не можна, але всі, блядь, то роблять. Ну, якби давайте будемо откровенними. І перед тим, як реально почати себе там гнобити, казати, що я какая-то не така, і щось, певно, щось зламалося, десь там ці шестеренки крутяться, от реально копнем трохи глибше. Хто звідки виводиться, хто там, у кого де там раки зимують, понімаєте?
Бо у нас є оця тема, що якби ми такі, ой, всі такі класні, а я ні. Ну, але може ти робиш це все з самого початку? Може ти починаєш не з нуля, а з мінус один? М? А комусь якби то не було, фундамент якийсь був даний. Просто не, справді це настільки цінна інформація і настільки цінний такий інсайт, коли у нас то війде в голову, воно робить нас настільки, знаєте, непереможними. Порівнюємо себе лише з самими собою. Порівняти з іншими людьми ти можеш лише в випадку, якщо це справді людина, не знаю, така сама з твого села, понімаєте? Ну, я, я нічого не хочу сказати про людину сел, але просто, або така сама, знаєте, з твого одного сусіди жили, понімаєте? І ви жили в однакових абсолютно умовах всі, що ви постійно, не знаю, там, е, ходили в ту саму школу, сім'ї у вас однакові, батьки ваші однаково заробляли. І от тоді, от в такому випадку, ще можна якби рівняти, знаєте, себе з ким-то іншим. Бо якщо у вас ідентично все було, то да. Але як ми можемо в цьому світі, не знаю, от дивимося навіть на тих самих блогерів, на того там, хто б то не був, понімаєте, хто воно і звідки? Почнемо з того. От хто воно і звідки? Бо це дуже класно зараз позиціонувати себе, як я така, типу, от self-made, така все, типу, крута, робила то лише завдяки своїм зусиллям. Але, можливо, хтось отримав імпульс якийсь, не знаю, наприклад, є мені блогер, що дуже подобається, і вона насправді, от мені, якби, знаєте, її, якби, прям lifestyle, і що вона робить, успішна, класна, е- але їй на її шляху допомагали батьки спочатку. Вона молодець в тому, що вона примножила це все і зробила свій бізнес, своє ім'я на цьому всьому, але це не факт. Їй допомагали в цьому. Повертаємось так само, чи вам хтось комусь допомагав. Якщо, пам'ятаю, у вас було все, а ви то проїбали, то вже якби другі вопроси. Але якщо хтось справді починав, не знаю, там, не з нуля, а з мінус один навіть, або там з нуля, там з одинички, з іншого якогось меншого рівня, і досягнув, дійшов до якоїсь там певної точки на даний момент, це не означає, що це погано. Ну, бо ми виховувалися в різних середовищах. Не знаю, у мене, наприклад, я вчуся в міжнародних відносинах. І моя ситуація, як у людини, яка, наприклад, перша пішла якби з мого, мого оточення в цю сферу, зовсім інша порівняно з тими, наприклад, з якими я спілкувалася, які жили в цьому всьому і виховувалися. Які, наприклад, приходжу на конференції, і там е- були спікери, наприклад, прелегенти, та, вони працюють в дипломаті і так далі, і приходять їхні дітки. Понимаєте, і ці діти з самого свого народження виховуються в цій атмосфері дипломатії, політики і так далі. Ну, якби навіть якби там, е, я не знаю, як там справді відбувається виховання в їх сім'ї, але це факт, що дитина приходить на конференцію, їй п'ять років, вона приходить на конференцію, де її папа спікер. Понімаєте? От так то при... Як, наприклад, я можу порівняти навіть себе до цієї дитини, якщо, наприклад, навіть беремо, бо ти, ти мала мала, візьмемо якусь там старшу, як, наприклад, ми можемо порівнюватися зовсім з інших джерел і не можемо сказати, що, наприклад, хтось з нас менш успішніший буде. Ті, наприклад, не знецінюємо свої зусилля, навіть якщо наш прогрес занадто малий, і якщо нам здається, що ми чогось там, ну, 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 як-то все воно йде не так, то давайте тоді глянемо і копнемо глибше. Якщо хтось комусь помагали, Ти робиш це все саменько, і сама, і сам, і ніхто там, знаєте, нічому не та, то, то все правильно робиться. І ти просто продовжуй і, і, і мрій. А не слухати людей, які, знаєш, ой, ну как би, ти така, у тебе там може нічого не буде. Та пішли в сраку, блядь. Я зроблю це раз десять ще. І покажу вам, що ви, ви не праві. Да, така у мене риса характеру. Люблю доказувати людям, що вони не праві. Угу. Тому от дивимося навіть так, знаєте, навіть хтось там виховує, не знаю, ті самі там дипломатики виховують. Е, Боже, в мене це настільки, знаєте, я побачила діти, які народжуються, наприклад, в дипломатичному шлюбі, називаємо це так, е, і якби їхні е, батьки вже якби як посли вислані в іншу країну, вони з народження отримують, блядь, дипломатичний паспорт. Понімаєте? Тобто хтось народився, якби диплом... Зараз це просто приклад, якби це дипломатія, кожен рівняє то до себе, відзеркалить на свою ситуацію. Хтось вже, блядь, з народження має цей кончений паспорт, а комусь треба до цього йти. Ми не можемо себе порівняти до інших людей. Давайте оце, давайте, якби, не страдаємо. Просто. Ми є на своєму місці, і єдина людина, з якою ти можеш себе порівнювати, це ти рік назад, допустим, да? От якщо тоді ти рік назад відчуваєш, що ти була успішніше, ніж зараз, то вже тоді вопросики появляються. А якщо ти розумієш, що це такі, що прірва між тобою минулим і зараз прям колосальна в кращу сторону теперішнього, то все заєбісь. Ідемо, продовжуємо. І флаг нам в руки. Угу. Несемо свій прапор, а не хрест. Оце основне. Прапор, а не хрест. Так що все-все. Всіх люблю. Тільки ми давайте цінувати себе і казати, що ми класні, і ми, і ми можемо. Угу.